У житті людини багато ключових подій, і одна із них – закінчення школи. Це та важлива межа, перехід із дитинства в доросле життя, яку проходить кожен. Нарешті здаєш Ен Ем Те і думаєш, що найважче вже позаду. Але найважливіший і найскладніший етап ще попереду – це вибір спеціальності та вступ до вищого навчального закладу. І цей вибір, безперечно, більш доленосний і важливий, бо так чи інакше, після цього твоє життя кардинально змінює курс. Такий вибір спіткав і нашу героїню. Випускний, довгожданні радощі і полегшення від здачі усіх іспитів, закінчення школи. А далі починається тяжкий час вибору, бо лише від тебе залежить, з чим хочеш пов'язати власне майбутнє.
У який вищий навчальний заклад вступити? Яку обрати спеціальність? Як стати успішною і водночас отримувати задоволення від своєї праці? І як отримати гідну освіту, яка допоможе відкрити шлях до нових досягнень, добробуту і гарної професійної кар'єри?
Усі ці питання днями і ночами турбують нашу випускницю та вимагають негайної відповіді і рішення. І ось одного дня, гортаючи стрічку в інстаграмі, дівчинка потрапляє на дуже цікавий допис.
Мм, як цікаво! Кафедра комп'ютерної інженерії та програмування запрошує на навчання. Навіть коментарі є. Мені так важливо почути думку тих, хто вже навчався, тому спробую поцікавитися. Можливо, ця випускниця зможе відповісти на мої запитання. Привіт! Вибач, що турбую, але я побачила твій коментар про навчання у кафедрі КІП. Наразі я щойно закінчила школу і обираю, куди вступати. Мені настільки сподобався твій відгук, що я хотіла б почути думку щодо цього В Н З і спеціальності, на якій ти навчалася.
Привіт! Звичайно, тебе розумію. Пам'ятаю, як і я свого часу дуже вагалася. Наскільки зрозуміла, ми живемо в одному місті, тому давай зустрінемося на вихідних і поговоримо. Я сподіваюся, що зможу відповісти на всі твої запитання.
Це було б дуже чудово, я, звичайно ж, згодна. У такому разі, до зустрічі!
Бувай!
Привіт! Мені дуже сподобався допис кафедри, тому задумалася про вступ у даний навчальний заклад, адже подобається робота із комп'ютером, і я хочу пов'язати своє майбутнє із ай ті-сферою. Можеш розповісти про свою кафедру та взагалі про навчальний процес більше?
Привіт! По-перше, надзвичайно важливо обирати вищий навчальний заклад і спеціальність за наступними критеріями. Які професії будуть актуальні в найближчі десять-п'ятнадцять років? Який обрати напрямок, щоб на момент випуску спеціальність була в тренді? Де здобути освіту, щоб бути конкурентним на міжнародному ринку праці? Усе це, власне, забезпечує наша кафедра «Комп'ютерна інженерія та програмування» в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. Кафедра КІП є однією з перших і провідних кафедр в Україні у сфері інформаційних технологій. Наразі на КІП працюють дванадцять докторів, двадцять три кандидати технічних наук, двадцять професорів, чотирнадцять доцентів, шість старших викладачів і більше двадцяти аспірантів. Завдяки кафедрі я здобула якісну сучасну ай ті-освіту, тому з радістю тобі розповім про напрямки, стратегії навчання та можливості і горизонти, які відкриються перед тобою. На сьогоднішній день кафедра комп'ютерної інженерії та програмування проводить підготовку фахівців дванадцятої галузі знань «Інформаційні технології» по спеціальності сто двадцять три «Комп'ютерна інженерія» за двома освітньо-професійними програмами «Сучасне програмування, мобільні пристрої та комп'ютерні ігри» та «Прикладна комп'ютерна інженерія». Основною і надзвичайно важливою перевагою та особливістю даної спеціальності є те, що вона є поєднанням комп'ютерних наук та електроніки. Це означає те, що фахівці сто двадцять третьої спеціальності здатні виконувати не лише програмну частину розробки, технологія проєктування, побудови та програмування, а й безпосередньо апаратну, обслуговування апаратних компонентів сучасних обчислювальних систем, комп'ютерних мереж та обладнання, що дозволяє випускникам кафедри стати більш конкурентними фахівцями у безлічі напрямків ай ті. Освітня програма «Сучасне програмування, мобільні пристрої та комп'ютерні ігри» має освітні траєкторії. Програмування мобільних і вбудованих комп'ютерних систем. Це розробка сучасного програмного забезпечення комп'ютерних систем, систем інтелектуальної обробки інформації, забезпечення якості обслуговування комп'ютерних систем і мереж та інноваційний кампус. Концепцією програми є перехід від декларативної схеми навчання, основою якої є здобуття знань, до проектної схеми, спрямованої на набуття практичних навичок створення продуктів та систем. Стати учасником програми можна, пройшовши конкурсний відбір на чотирьохтижневому марафоні. Навчання триває протягом другого і третього року навчання. У свою чергу, освітня програма «Прикладна комп'ютерна інженерія» включає в себе різноманіття напрямків та знань, пов'язаних з програмним забезпеченням комп'ютерних систем, взаємодію інтелектуальних об'єктів з навколишнім середовищем, створення альтернативної цифрової реальності і як наслідок будівництво цифрового світу, та має траєкторії веб-дизайн та інтернет-програмування й інженерія захищених систем та мереж.
Яка основна структура навчального процесу?
Навчальний план складається з обов'язкових освітніх компонентів сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, загальна підготовка і спеціальна фахова підготовка, а також вибіркових освітніх компонентів двадцять п'ять-тридцять відсотків, дисципліни вільного вибору та профільні пакети. Підготовка здобувачів вищої освіти здійснюється українською та англійською мовами за трьома акредитованими освітніми рівнями навчання – першому бакалаврському, другому магістерському та третьому освітньо-науковому рівні доктора філософії.
Чи має кафедра інтеграції та співпраці?
Звичайно, має і надзвичайно багато. По-перше, існують спільні програми, які дають можливість студентам отримати два дипломи – українського та європейського зразка. По-друге, у рамках навчання на кафедрі КІП передбачено залучення до викладання фахівців ай ті-компаній, проведення занять на сучасній лабораторній базі кафедри, що була створена спільно з відомими ай ті-компаніями EPAM Systems, Nix Solutions та Global Logic Україна, яка оснащена сучасними технічними і програмними засобами. Це дозволяє студентам проходити стажування та брати участь у програмах, які проводять наші партнери, і в кінцевому результаті працевлаштуватися.
Вау, дуже круто! Чи є можливості для творчості та самовираження? Існують якісь проекти чи позанавчальна діяльність?
Студенти постійно залучаються для створення нових проєктів. Регулярно проводяться ай ті-марафони, на яких студенти створюють програмні продукти та навіть відеоігри, різноманітні візуалізації, анімації, відеоролики та інше. Кожного року студенти беруть участь у різних етапах олімпіад і конкурсів з інформаційних технологій та наукових конференціях, стають учасниками науково-дослідної роботи та переможцями конкурсів стартапів освітньо-стипендіальних програм. Проводяться професійні майстер-класи та навіть у період війни живі презентації у оснащеному згідно всіх стандартів і вимог бомбосховищі.
Які перспективи після здобуття освіти на кафедрі та у яких напрямках зможу працювати?
Випускники кафедри працюють розробниками програмного забезпечення, фахівцями безпечного програмування, проджект-менеджерами, ю екс-дизайнерами, ай ті-аналітиками, інтеграторами хмарних сервісів, к'ю ей-інженерами, блокчейн-фахівцями тощо. Крім цього, варто відмітити, що сфера ай ті тісно інтегрується з іншими галузями знань, такими як бізнес, охорона здоров'я, освіта, мілітарні технології та багато інших, що створює додаткові можливості для кар'єрного росту. Тому, якщо ти хочеш здобути гідну вищу освіту та перспективну і високооплачувану професію, то вступай на сто двадцять третю спеціальність у кафедрі комп'ютерної інженерії та програмування.
І ось я стою уже біля своєї кафедри. Для мене це не лише новий етап у житті, але й неймовірна радість від можливості зануритися у світ знань. Відчуття гордості та впевненості в своєму виборі заповнює серце радістю і відкриває безмежні можливості для особистого й професійного розвитку. Я зробила свій вибір, тож зроби його і ти. Обирай Н Т У Х П І, обирай найактуальнішу освітню програму «Сучасне програмування, мобільні пристрої та комп'ютерні ігри» зі спеціальності сто двадцять три «Комп'ютерна інженерія» та кафедру «Комп'ютерна інженерія та програмування».